Сховалось сонце за лісок, Зимовий день спадає, Легкий холодний вітерець на сході повіває. Я взяв рушницю на плече і тихою ходою пішов стежиною у яр, що в лісі, під горою. У тім яру падло лежить, чи як його там звати, вирішив туди піти, лисиць пополювати. На дерево розлоге я швиденько вилізаю, усівся зручно, звів курок, терпляче чекаю. Сиджу годину, другу я, і третя вже минає. Сиджу, терплю, бо змерз уже, лисиці все немає. Аж бачу, до падла іде моя кумуся. От стала, слухає, а я сиджу, не ворухнуся. І от прехитрая кума бенкет свій починає. І в ту хвилину, наче грім, рушничний залп лунає. Вітрець приглушено шумить між соснами старими.
Скрипить.
Сніг скрипить ногами під моїми. Не поспішаючи, йду, свічу собі очима і поправляю на ходу лисицю за плечима.